Добре. Яку інформацію ми зможемо отримати, сплативши всього 30 гривень?
Да, і всього за 30 гривень ми отримуємо багато інформації. Побачимо інформацію про об'єкт нерухомості, його площу, його адресу, про власника або власників, їхні прізвища, імена по батькові, про документи, на підставі яких зареєстровано право власності, про дату реєстрації права власності, а також про наявні обтяження, якщо такі є, такі як арешти, іпотеки, заборони. І насправді це невелика частина перевірок, яку можна зробити самостійно, але дуже важлива. Для наших глядачів скажу, що я абсолютно безкоштовно підготував для вас чек-ліст, як самостійно зробити перевірки по державних реєстрах, в якому є посилання на ці реєстри, а також алгоритм дій. Пишіть мені слово «реєстр» в дірект або в коментарях, я вам його надішлю.